In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders.
Ну що, з поверненням до рецентерингу, нового відео. Сьогоднішнє відео буде більше в форматі день з життя, тому що якось накопилося в мене багато якихось емоцій, думок, якими хотілося б поділитися з вами. Тож сьогодні субота, у мене вихідний, і я прокинулась о 10 ранку, зазвичай я встаю о 7, тому це такий досить нетиповий день для мене. Але якось, я не знаю, чи це вже вікове якесь, чи що, але останнім часом хочеться трошки сповільнитися і більше приділяти уваги кожному моменту життя. Раніше я була така дуже-дуже активна, я встигала дуже багато, я досі встигаю багато. Але я відчуваю, що коли в моєму житті відбувається забагато якихось подій, або в мене забагато справ, моя голова просто закипає, і я відчуваю стрес в своєму організмі. І чи раніше я не звертала на це увагу просто, чи якось дійсно було легше, але зараз це виводить мене з себе, я погано тоді сплю, я не можу вже сконцентруватися ні на чому, тому подумала, що, напевно, час сповільнюватися дійсно. І для мене це важко, тому що мій мозок працює швидко, я розмовляю швидко, і мені все хочеться робити швидше, швидше. Такі дні, як сьогодні, коли все повільно, коли мені насправді нікуди сьогодні не потрібно, так, щоб у мене були якісь плани, щоб мені кудись треба було йти на якийсь час конкретний. Сьогодні просто я хочу робити те, що мені хочеться. Я думала про велопрогулянку. Також трошечки прибратися тут би не завадило. І, можливо, навіть ввечері я планую зайнятися випічкою, а цим я займаюся дуже-дуже рідко. Цим відео, напевно, і цим днем я хочу зробити, перш за все, собі таку вправу, зупинитися і приділити більше уваги кожній події, навіть якщо це не суперподія, просто якійсь справі, яка є у мене сьогодні. Тож, ласкаво прошу у мій вихідний. Сподіваюся, ви знайдете щось цікаве тут для себе. Поїхали!
We can come back, but the time is gone. I'm round, round, running to escape Love, don't lie, 'cause I know your heart. Don't try looking for someone to forget. 'Cause I gave you my whole life, and instead you gave me nothing. And you left me here lonely, here lonely. Hey, hey. I was lost on my own way. I will never be the same girl. But someone told me never love.
Я щойно повернулася зі своєї велопрогулянки. Втомилася, я вже зробила 16 тисяч кроків. Погода сьогодні чудова, тому зовсім не хотілося заходити. І десь всередині дня я подумала, це буде дуже якесь нерізноманітне відео, бо я прокинулась, пішла на прогулянку, поїхала на велосипеді, проїхалась, пройшлася, повернулася вже захід сонця, вже вечір. Але чудово іноді так давати собі відпочити і відчути себе вільною, знаєте, не напрягатися там, коли приїде транспорт, чи встигнеш ти кудись, бо нікуди встигати не треба. Просто береш і йдеш куди хочеш, приходиш коли хочеш. І завтра я їду до батьків, завтра в мене вже плани, список справ. Тому сьогодні було чудово ось просто так відпочити. І добре, що осінь така тепла і дозволяє це. Попереду ще вечір, тому, може, щось я вам ще покажу. А поки що трошки хочеться відпочити. Що я сьогодні хотіла ще спробувати один з інстаграмних рецептів, який обіцяють, що дуже простий і швидкий. Це бейгли, в народі бублики. Хліб я люблю, тому думаю спробувати з такого чогось простенького і спекти бейгли, які я зможу з'їсти завтра.
I never knew what heaven was. This gilded love has opened up my eyes. I finally felt I was enough. When things get rough.
Ну що, дивіться, що вийшло. Вони в мене підійшли. Я цього не очікувала, бо в мене тісто дуже рідко підходить, тому тут трошечки, трошечки залишилась дирочка в одному з них, в іншому нема, але я вам скажу, запах дуже приємний. Ау! Трошки сухуваті, можливо, але спробуємо. Не знаю, напевно, не сьогодні, тому що вже 8 вечора. Якщо я наїмся просто вуглеводів, я буду голодна через годинку, а в мене ще є вечірня рутина. Тому Вечеряти будемо серйозно. У мене тут різні кабачки і різна картопелька. Подивіться, яка гарна фіолетова. Це мої батьки все виростили, тому на
Наш день добігає кінця. Дякую, що провели його зі мною. Насправді, якось я сьогодні так багато думала про те, що недавно я написала пост в Instagram про те, що моє життя ніколи не було настільки збалансованим, як зараз. Як би це парадоксально не звучало, тому що війна дуже-дуже багато негативу, і я не скажу, що мене це оминає якось, тому що кожен день обстріли, і про це знати доволі важко. Але, напевно, це і спонукало мене якось шукати більше позитиву і більше піклуватися про себе. Я пам'ятаю точно, коли це почалося, це було в Чернівцях, де я прожила перші 7 місяців війни, тому що я тоді дуже-дуже важко це сприймала, мій світ буквально рух, і я боялася кожного звуку, я дуже переживала, моїх рідних обстрілювали, я не знаю, чи зможу я колись повернутися додому. І в якийсь момент в мене дуже сильно почала боліти скроня. І я усвідомила, що я можу так вбити себе раніше, ніж це зробить війна. Тому треба з цим щось робити, треба брати себе в руку і якось вчитися жити з тим, що є. І це саме той момент, з якого я почала шукати якісь інструменти, якісь практики, які допоможуть мені справитися з тим, що відбувається. І, як не дивно, вони не те, щоб, знаєте, якось відірвали мене від реальності, я почала жити там в якомусь видуманому світі, навпаки. Вони допомогли мені прийняти цей світ таким, який він є, прийняти те, що відбувається таким, і розуміти, що я все-таки можу чимось в цій ситуації керувати своїми почуттями, своїми емоціями, і це насправді єдине, що я можу робити, хоча раніше я така була, що кричала, це мої почуття, я не можу їх змінити, зараз я знаю, що я ще як можу їх змінити, і це залежить від мене. Моє внутрішнє, мій внутрішній світ, нам дали чудовий мозок, чудовий інструмент, який дуже гнучкий, який не тільки керує нами, а який здатний до змін і до саморегуляції. Це надзвичайно цікаво. Тому Я ще раз наголошую на тому, що якщо у вас є змога, якщо у вас є хвилинка день для того, щоб присвятити собі, це не егоїстично, це ваш вклад в те, щоб ви набрались ресурсу і змогли робити те, що ви. Бо ми всі різні, хтось робить, звичайно, більше, заради нас всіх, хтось когось просто вистачає на те, щоб тримати себе або тримати свою сім'ю, і для них це вже дуже багато. Тому замість того, щоб якось картати себе і сидіти постійно гризти, краще знайдіть сили бути сильнішим, поступово ставати сильнішим, і тоді поступово ви зможете більше, бо війна, на жаль, ще триває, ми ще не знаємо, наскільки вона буде, і ваші сили знадобляться. В якийсь момент, можливо, ви станете тією людиною, яка буде робити більше. Тому ось такі думки. Дякую ще раз, що подивилися. Пишіть в коментарях, які тренування ви хочете бачити. Напишемо.